Розпаковка посилки. Дуже гарні. Це картки з місяцями повинні бути. Да, мені подобається. Перший міні-альбом. В такому ніжному бузовому кольорі.
Welcome, my baby. Перша міні-історія. Твоя перша історія. Привіт, наша чудова дівчинка. Прикольне фото. Тато, мама, історія знайомства, весілля. Як ми хотіли тебе назвати. Перші покупки для тебе, УЗД. В общем, багато чого. Я передивлюсь це потім. Це наклеєчки. Конвертик. Ні, не конвертик, це якась просто обкладинка, може приклеїти її.
І ось тут ми спимо.
Це такий лабіринт для котів. Але моїй подобається там просто валятися. Ну, іноді грається ще.
Добрий ранок, Київ. Сьогодні це не спланована поїздка, але я давно хотіла поїхати, але не могла із-за постійних обстрілів русні. Я сьогодні трошки пізніше виїхала, чим взагалі-то планувала би, бо зараз майже вже 6 година ранку, а краще було б прийти на саме світанок. Саме чому я тут? Бо я, по-перше, люблю прокидатись на сніданку. І зараз так трапляється, що я встаю раніше, ніж комендантська година. Я не знаю, що мені робити ще в деякий час. А сюди я приїхала, бо я тут хочу підзняти якусь тренування. Я хотіла подивитися, ну, саме місто яке, і скільки тут, ну, людей, щоб мені було зручно це робити. Але люди є, люди от бігають, люди з собаками. Ну, не багато, але є. І це добре. Яке гарне утро. Навіть не знаю, було б краще, якщо б я приїхала на годину раніше, чи саме зараз найкращий момент.
Ну, може, я щось не в курсі, але дивіться, скільки людей. Всі в спортивній формі. Проблема центру міста, тому що тут немає туалетів. А які є, то вони працюють з 6 години. Якщо ти тут раніше, то, звісно, ти будеш шукати, ну, який заклад ти не зможеш шукати, якби зачинено. Тобто залишаються кущі. Безглузда оця конструкція. У Європі взагалі неможливо відмовитися від сходів, не роблять сходів. Ну, добре, що тут є пандус, але взагалі не зрозуміло, навіщо це робити, що тут робити. І оця конструкція, вона металева, і вона, ну, тут дуже великий просвіт, вона не буде для затінку, її ніяк не можна використовувати. Тобто, яка в неї функція? Ну, чисто декоративна. І що тут взагалі робити? Незрозуміло.
Добрий ранок. Не можу сказати, що він добрий, тому що знову були обстріли русні, і вже з 10 травня кожен день чи через день у нас постійні обстріли. От, то я зовсім не виспалася, і я лякаюся, але, ну, може, це не головне, але потім, коли я злякалась, то лякається дитина, і потім вона штовхається, рухається і не може заснути. І мене взагалі хвилює, що там з нервовою системою дитини. І по-друге, чому я не виспалась, у мене закончились пігулки, і я купила інші. І я купила Магнікум антистрес. От, але магнікум я купляла, ну і купляла у інших фірм. І вчора я випила одну пігулку, хоча, ну, взагалі-то я п'ю більше на ніч, я п'ю там більше, я п'ю там дві, щоб заснути і гарно спати. І спати не поверхнево. Але я випила вчора одну, і у мене почалось якесь загострення, ну не як печія, мене дуже, дуже пекло, як в стравоході чи в желудку, не знаю, де саме. От, і були постійні позиви на блювання. І постійні позиви, і я майже там 2 години я просиділа біля білого другу. От, і воно, ну, ніяк от не закінчувалося, і було, ну, досить, щось мені досить погано було. От. А потім вже почалися ці обстріли, то в мене ніч вийшла, ну, взагалі ніяка, що не виспалася. Сходила на ярмарку, купила черешню, вона вже по 150 гривень, а прошлий раз на тому тижні вона ще 220 коштувала. Абрикоси купила, полуниця, яблука, зелень, картопля. Але мені не вистачило 100 гривень, то я їх піднесу наступний раз. Ну, якось дивно, мені не хотілося брати <laughs> в борг, але мені сказали, давай, бери, бери це все і наступний раз принесеш. Дякую.
Ось це комбінезончик 56-го розміру, 70% бавовна, 30% поліестер. Але мені здається, у нього трошки ножки короткі, ну, але ще, якщо тут буде підгузок, то може і нормальний. Мені здається, що буде зручніше, коли є молнія, а не оці застібки. Це такий самий, але більший, 62-го розміру. Щоб порівняти. Оп. І це у нас чоловічок 62-го розміру, м'ятний колір, також на застібці. Ще купила пелюшку, це також ця фірма, але замовила іншого магазину, бо тут вже не було такої. Тобто це як кокон пелюшка, вона з шапочкою йде. Ось так. Спробуємо, чи підходить нам, чи ні. На пробу. Фірма, до речі, називається Mach Baby. Це інструкція з застосування цієї пелюшки. Тут ще по годинам норми сну для дітей до року. А оце я замовила, ну, цієї ж фірми. Ця фірма, і вони мені вислали, тобто там така відкриточка була. А потім такий тікет. Була ще карамель солона, дуже смачна, я її вже з'їла. Оце подушка для вагітних, я її замовляла для Джесі, але, мабуть, пізніше я її буду використовувати, ну, також сама, бо в мене є ще одна подушка, яку мені дарувала ще сестра, їй вже років і років. Що у цієї подушки мені не подобається, бо в неї нема, тобто зйомного, на неї треба пошити.
Пошити, не пам'ятаю, як це називається. От. Я думала, вона буде трошки менша, як я її планувала використовувати. Тобто у мене Джесі почала віджимати мою подушку, і їй подобалося, коли, ну, тобто, оця подушка, ти її накидаєш там простиню або одіялом, і тут спала кицька, ну, посередині. Але зараз вже жарко, і тому вона не хоче так спати. Але коли стане прохолодніше, то цю подушку можна таким чином використовувати. Пішла на прогулянку біля дому, біля свого озера. Але в мене якось так трапляється, що іноді мені дуже припирає присісти, відпочити. Тож сижу я в кущах і відпочиваю. З таким виглядом. Раніше тут була зона відпочинку, але після вторгнення, ну, тут зачиняли дорогу і повирубували ці дерева, то зараз воно таке трошки, не трошки, а неохайне все. Але, ну, збоку вже почистили, там трошки краще для людей, вже відновив мотузковий парк роботу. От, ну і сюди вже пускають, бо зимою ця територія була закрита. От, то є місто, хочете, можна пройтися біля озера. Здала аналізи, глюкозотолерантний тест та інші. Очікую 2 години, щоб взяти другий забор крові. Випила цю суміш більш-менш нормально, але я боялася, що вона буде дуже солодка і буде нудити. Ну, але все окей. От. Але мене в цілому нудить, але мене нудило вже дня 3, тому може це не від глюкози. Але я більше боюсь отримати результати, бо у мене глюкоза завжди була більше 5, навіть коли я була на голодуванні. І боляче брати з лівої руки, тому що мене постійно беруть з лівої руки, бо права у мене була оперована і, мабуть, вона трошки вже втомилася. Такі мої справи.
Приїхала на Київське водосховище, але вон сонечко сховалось, але воно скоро з'явиться. Але, мабуть, сама велика проблема, що зовсім нема вітру і дуже багато комарів та мошкарі. От, а у мене алергія на мошкару, і треба ходити, а не стояти на одному місці, бо важко, важко дуже. От, а ходити мені важко, бо в мене задишка з'являється. От, то, мабуть, я підзніму, але без себе. У нас тут їжачок. Їжачок, не бійся мене. Оце отак от вона виганяє мене з кроваті, з ліжка. Вона любить лежати там, де я спала чи сиділа. Привіт, їду на екскурсію в роддом Лелека, подивлюсь, що там. Спеціально це заснімаю, що роблять отакі парковочні міста. От бачите, от я не можу отут вилізти. Пологовий Лелека. Ну що, я вийшла після дня відкритих дверей. Які мої враження? У мене нема ніяких вражень, бо я рятувалася від нудоти, бо зайшла дівчина, яка дуже сильно надихалася. І у мене освоєння інформації дуже погане. То я буду це, ну, ще передивлюсь, може передивлюсь це все. Дали сертифікат на знижку, але він протягом 2 тижнів його треба використати.
Це жіноча консультація. Була в жіночій консультації, у дитини все добре. Послухали сердечко, зробили фотки. Ось так виглядає дитинка. От, я продовжую пити Ренні від печії, Гавіскон та Альтан. Так. Була на фотосесії в Play Studio, з фотографом дуже подобалося попрацювати, але ми сфотографували тільки два образи. Я ще хотіла у цьому платі, в якому я зараз знаходжуся, але встигли таке чорне і рожеве плаття. От. Але мені здається, я дуже, дуже ярко нафарбована. Мене візажист дуже ярко нафарбувала, то я не звикла до такого образу, то подивимося, що вийшло з цієї фотосесії.
Тепер дивимося чітко попереду себе, але очі не на мене.
Да.
І тільки я так.
І навколо так змінили. Тепер дві ручки рівняли рівняли. Отак, да. І дивимося на мене. І подивилася на мене. Трошки на животика, на животика, на животика. І чуть-чуть висвободила очі від волосся. Від волосся, від волосся. Хорошо, хорошо. Подивилася, подивилася.